Коротенька відповідь на питання, коли буде врожай на фундуку, защепленому на горісі медвежому. Ось дивіться, яка колосальна кількість горіхів на одному саджанці, який висаджується цього року. Ось. Один кластер, другий, третій, четвертий і ось п'ятий. Прибираємо врожай. Так. На наступному немає. І на цьому також. Ось. Ще один потужно зав'язався, це в нас запилювач сорт Халле. Також цьогорічна посадка. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 15, 16, 16, 17, 18, також в районі 20 штук. 20 кластерів, цьогорічна посадка. Це все необхідно буде обірвати. Ще один знайшов. Дивіться, яка колосальна кількість горіха. Це в нас так само цьогорічна висадка, сорт Барбакан. Просто неймовірна кількість горіха. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. 20 кластерів. Ось потужний результат. Рекорд, я би сказав. Ось так, друзі.